Чаес горить досі. Рятувальники вже другий день гасять загоряння на арці над четвертим енергоблоком станції. Локалізувати вогонь заважає погода та легкозаймисті матеріали, які є складовою захисного укриття. На місце виїхали міжнародні організації. Яка нині там ситуація, покажемо у цьому випуску. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і розпочнімо. Пожежа на укритті Чорнобильської АЕС після удару російського безпілотника ще продовжується. Про таке повідомляє МАГАТЕ. Причиною стали займисті матеріали в обшивці даху. За словами експертів, внутрішнє облицювання арки було пробито. Від вибуху утворився отвір діаметром близько 6 метрів, пошкоджено частину обладнання та електричні кабелі. Команда МАГАТЕ вирушила на місце. Фахівці виявили пошкодження також зовнішньої і внутрішньої оболонки арки. Опорні балки не зазнали значних пошкоджень. Рівень радіації в нормі, ремонт укриття відклали через пожежу. Наші рятувальники усе ще гасять пожежу після удару РФ. Роботу рятувальників ускладнює мінусова температура, сніг і обмерзання конструкції. Верхолази проводять роботу з часткового розкривання конструкції укриття та заповнення пустот вогнегасними речовинами. Задіяно 6 працівників та 2 одиниці техніки ДСНС. Проходять посилені перевірки рівня радіації. Експерти подейкують, що може бути витік радіації. Про це розповів головний інженер станції Олександр Титарчук. А все через старий саркофаг, що знаходиться під аркою і накриває атомний блок. Він давно в аварійному стані і хто знає, як поведе себе конструкція надалі. Але знову ж таки рівень радіації зараз в нормі. Президент України нещодавно повідомив, що тоді стався удар дроном з великою вибухівкою. Цитую. Вночі напередодні Мюнхену цього року російський ударний дрон ударив по саркофагу, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Це був модифікований дрон «Шахед», російський дрон. Технологія, яку Іран передав Росії. Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки, сказав Володимир Зеленський. Відомо, що проект ремонту захисного укриття будуть розробляти кілька місяців. Опісля приступлять до робіт. Те, що зрозуміло усьому світу, Росія єдина, хто може завдати таких ударів, каже український лідер. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окупувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. Це означає, що Путін точно не готується до переговорів, він готується і надалі обманювати світ, переконаний Зеленський. В Кремлі клеять дурня. Росія заперечує свою причетність до удару по Чорнобильській атомній електростанції і традиційно звинувачує у всьому київський режим. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Лиш послухайте, що він каже.
Я не маю точної інформації. Знаю одне: не може бути й мови, щоб завдавалися удари по якихось об'єктах атомної інфраструктури, інфраструктури ядерної енергетики. Тому будь-які твердження, що це було так, вони не відповідають дійсності. Цинічно заявив він і підкреслив, що російські військові не роблять цього. Кінець цитати. На це відреагували в Центрі протидії дезінформації. Андрій Коваленко опублікував фото двигуна російського дрона та відреагував на слова Пєскова. Каже, цитую: «Пєсков – звичайний дурень, який зараз у власній брехні максимально комічний, коли заперечує все». Військовий експерт Роман Світан припускає, удар по чаес може бути певним договорняком між Трампом, Нетаньяху та Путіним, аби РФ відступила з Близького Сходу, а Україні впихнули Стамбул-2. Послухайте.
Для того, чтобы надавить, во-первых, на украинское общество, на украинское политическое руководство, надавить на Европу. Это тоже очень важно. Почему? Потому что давление на ядерные объекты в Украине, европейском государстве, это, естественно, давление в том числе и на Европу, потому что заражение может коснуться в том числе и Европы.
А якої думки ви? Напишіть власні роздуми у коментарях. Цьому випуску ставте вподобайку і будемо раді вашій підписці на канал Сейчас. Жителі Волгограда повідомляли про 7 вибухів, що лунали уночі. Місцеві скаржаться, що детонації тривали близько півгодини. Бачили, як вулицями гнались до місця подій машини рятувальників. Безпілотники пролітали низько та летіли один за одним. Згідно даних медіа, РосПВО збивала дрони в районі місцевого НПЗ. Також росіяни кажуть про яскраві спалахи у небі. Декому вдалося зафіксувати на відео епізод атаки. Станом на 5:45 ранку у Волгограді нарахували вже 15 вибухів. Налякані жителі вийшли на вулиці. Там вони могли знайти уламки деяких безпілотників.
Ну вот это все, что от беспилотника. Он, оказывается, его не сбили, он об антенну зацепился.
Згодом виявилося, що одна з цілей врізалася в одну з багатоповерхівок, і це теж зафіксували на камери очевидці. Як повідомляють роспабліки, вибух стався поблизу будинку, де проживають російські військові. Вони розміщені в 11 квартирах. Примітно, що неподалік інциденту знаходиться місцевий військкомат. Губернатор регіону Андрій Бочаров підтвердив влучання безпілотника в житловий будинок. Тільки назвав він цей інцидент падіння уламків БПЛА. Він повідомив про поранену одну людину та додав, що на території промзони виникло локальне загоряння на площі не більше 5 квадратних метрів, яке загасили. Про наліт БПЛА повідомляють в Калузькій області. Маємо відео, на якому чути дрони та роботу ППО. Подивіться.
Відомо, що забавовнило на промисловому підприємстві. Воно знаходиться в Дзержинському районі області. Чинушам з того регіону було вже не до сну. І на світанку губернатор Шапша відзвітував, що загорілося на одному з заводів через те, що туди попадали уламки безпілотника. Загалом Дзержинський район атакували 12 безпілотників. Принаймні про таку нібито знищену кількість повідомила місцева влада. Замість овечок уві сні рахували вибухи жителі околиць Ростова-на-Дону. Місцеві розповіли російським медіа, що чули від 3 до 5 вибухів у мікрорайоні Західний. Влада стверджує, що внаслідок атаки в одному з будинків побита покрівля. Також про гучні звуки долинали з міста Батайська, це в 6 кілометрах від Ростова. Тут теж було вдосталь роботи для ворожої ПВО. Свої вибухові пряники отримала Тульська область. Чули вибухи також у Саратовській області. Перед цим у регіоні оголосили повітряну тривогу. Мінвбивство РФ звітує, що їх ПВО збила 40 українських безпілотників над 4 регіонами. Нібито 17 БПЛА збили над територією Волгоградської області, 12 дронів над територією Калузької області, ще 9 БПЛА над Ростовщиною та 2 БПЛА поблизу Саратова. Про Тульщину – ні слова. Така масована атака внесла корективи в роботу російських аеропортів. Зокрема, обмеження на польоти діють в летовищах Астрахані, Владикавказа, Волгограда, Грозного, Калуги, Саратова та Ульяновська. Лише зранку ці обмеження були зняті у Волгограді.